Христос воскрес! Сідайте. В нас сьогодні буде продовжуватись тема Христового Воскресіння, так як об'являлось раніше. І є про що говорити, тому що це дуже широке питання. Ще раніше один із наших братів говорив, що для проповідників важкувато говорити, коли свята відбуваються, про які мало написано, наприклад, Благовіщення або Стрітення. Один тільки текст в Новому Завіті, в Євангелії від Луки. І якщо раніше було ранкове зібрання і вечірнє, три проповіді на ранковому зібранні, дві або три і на вечірньому, і е, хто ввечері вже, е, чия черга ввечері, то, говорять, вже було все сказано зранку, і ввечері мало що залишається говорити. Але коли ми говоримо про Воскресіння, це дуже широка тема і є набагато часу нам про що говорити. І сьогодні е, я маю такий намір зупинитися на двох питаннях. Значення Воскресіння Ісуса Христа або що дає Воскресіння Ісуса Христа. І буде дві частини, два питання розглянемо. Одне із них буде мати позитивний зміст, позитивне значення, а друге, на жаль, і негативне. Але те, що ми маємо, ми про те будемо й говорити. Перший текст, який е, прочитаю, перше послання апостола Петра, перший розділ, третій вірш. Перше Петра, перший розділ, третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Апостол Петро згадує в, цих, в цьому вірші про воскресіння Ісуса Христа, і він говорить, що, <clears throat> що воно нам дає. Бог по своїй великій милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа. Відродив до живої надії. Такий термін існує в Новому Завіті, як відродження. І коли ми чуємо це слово, що Бог відродив нас, що є відродження, нам нагадується зразу третій розділ Євангелія від Іоанна, коли з Ісусом Христом зустрівся один чоловік, фарисей, якого звали Никодим, і там відбулася бесіда Никодима з Ісусом Христом.
І Ісус Христос йому сказав дуже відомі слова, що вам треба народитися згори. Існує таке питання у житті людей, і воно відноситься до всіх людей, що воля Божа в тому, щоб людина народилася згори. Або іншими словами, щоб людина пережила духовне відродження. Згідно послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ із першого вірша, ми прочитаємо ці слова по шостий. Усі люди духовно мертві через гріхи і провини свої. Другий розділ до Єфесян. І вас, що були мертві через провини і гріхи ваші, в яких колись ви проживали за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах непокори, між якими і ми всі жили, колись у пожадливостях тіла нашого, виконуючи бажання тіла і помислів, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Та Бог багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас і нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасенні, і воскресив з Ним, і в Ісусі Христі посадив на небесах. Деякі думки відмітимо із цього уривку. Апостол Павло говорить, що ми були мертві через провини і гріхи наші, в які, в яких проживали раніше. Він звертався до християн того часу і говорить, нагадує їхнє минуле, що вони були духовно мертвими перед Богом. І одна така вагома причина для цього – через гріхи і провини. І це означає, що всі люди, без виключення, в усі часи вони знаходяться у цьому стані, мертві перед Богом через гріхи і провини свої. Далі апостол Павло згадує те, що і апостол Петро говорить, що Бог багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас. Ми читали в апостола Петра, що Бог із великої своєї милості відродив нас до живої надії. У Бога є багатство милосердя, велике дуже багатство. І Він багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас.
І що Він зробив? Нас, мертвих у гріхах, у гріхах, оживив разом з Христом і воскресив з Ним в Ісусі Христі. І ми бачимо такі слова, зустрічаємо, що Бог відродив, оживив, воскресив. Це дія, яка говорить про те саме, одне й те ж. Це духовне відродження, яке стало можливим через заслуги Ісуса Христа. Бог відродив нас до живої надії. Бог відродив нас до нового життя. Це відродження духовне. І воно можливе тільки через Ісуса Христа. Тому що в посланні до Коринфян, в першому посланні, в п'ятнадцятому розділі, чотирнадцятий вірш, апостол Павло говорить, коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна і віра ваша даремна. Якби не було Воскресіння Ісуса Христа, то, говорить, було б все даремно, апостол Павло говорить. І проповідь апостолів даремна, і віра християн даремна, воно не мало б ніякого значення. Будь-яка релігійна діяльність не мала б ніякого сенсу. Але сталося Воскресіння Ісуса Христа, і через це усі ті благословіння, які Бог передбачив, вони стали можливими і доступними для людей. Тому перше питання, про яке ми говоримо, що через Воскресіння Ісуса Христа Бог дає відродження. Відродження духовно мертвій людині, духовно мертвим людям, відродження до життя нового і, як ми тут прочитали, до живої надії, для того, щоб ми мали надію в нашому житті, щоб нам не бути безнадійними, навіть якщо життя говорить про те, що надія втрачається. Але через Воскресіння Ісуса Христа ми відроджені саме до живої надії. Жити безнадійним життям – це дуже складно. Люди, які втрачають надію, в них дуже сумне життя складається. А для нас Бог передбачив відродження і взагалі для всіх людей до живої надії. Бог не закликає людей для, до того, щоб вони стали культурнішими, добрішими, цивілізованішими. Бог закликає до такої радикальної зміни в житті людини, щоб вона духовно мертва, щоб вона відродилась і стала новим творінням в Ісусі Христі.
І друге питання, про яке поговоримо, воно не, не таке для нас, як для людей, можна сказати, прийнятне, легко прийнятне, тому що воно говорить про наступне. Дії апостолів, десятий розділ, з тридцять дев'ятого по сорок другий вірш, але я тільки візьму сорок другий вірш. Там говориться про те, що коли апостол Петро був в домі Корнилія, це був язичник, це був військовослужбовець і не рядовий, а це був офіцер римської армії. І апостол Петро був посланий туди до нього для проповіді. І серед іншого апостол сказав такі слова. Він повелів нам проповідувати людям і свідчити, що Він є призначений Богом суддя живих і мертвих. Він – це Ісус Христос. І Він призначений Богом суддя живих і мертвих. І більше того, апостол Петро говорить, що Бог повелів нам проповідувати людям про це і свідчити, що Ісус Христос, Він не тільки Спаситель, а Він є суддя живих і мертвих. І це те, що важко для сприйняття людини про Божий суд, про те, що є Божий суд і є суддя призначений для всіх людей. Хочу привести такий приклад, що коли ми буваємо на похованні померлих людей, то особисто мені не хочеться говорити про якісь такі складні питання, що суд Божий, Божа кара, вічний, вічне засудження існує. А хочеться говорити про те, що який вихід, яка надія є людині у цьому житті в Ісусі Христі. І, звичайно, що правильно вказати людям на те, що є <clears throat> покаяння, є прощення для людей. Але як би нам не було неприємно про це говорити, апостол Петро говорить, що Бог таке повеління дав апостолам, а в особі апостолів для християнської церкви воно відноситься до християн. Проповідувати і свідчити, що Ісус Христос є призначений Богом суддя живих і мертвих. Зрозуміло, що говорити про суд – це дуже складно. Дуже неприємна ситуація – потрапити на суд. Я один раз попав у невелику дорожню автопригоду. Не дуже складну, як кажуть, не розминулися. Але до чого це неприємна ситуація, коли тобою починає займатися автоінспекція, складають акти, повістка на суд приходить. Я знаю, що мені нічого не буде, але дуже неприємно.
Але ми говоримо про Божий суд. І це повеління Боже таке проповідувати, що Воскресіння Ісуса Христа, воно говорить про те, що є суд і є суддя. Зараз е, теж треба відзначити таке, таку сторону питання, що йде третій рік війни, на жаль, і ця ситуація виявила дуже багато негативних сторін, в тому числі у християнстві. І я думаю, що я не скажу нічого нового, інтернетний простір, він переповнений цими матеріалами, що християнство із російської сторони, воно в переважній більшості підтримує і благословляє війну. Можемо уявити таку картину. І з української сторони, зокрема керівники і нашого об'єднання, вони докоряють, ну, в першу чергу, нашим одновірцям. Ми не, не маємо відношення там до Московської патріархії, а, а своїм то в першу чергу зобов'язані це робити. І їм докоряють, говорять, що як ви можете так робити? Підтримувати зло, а це означає, ви співучасники в цьому злі. Ну і вони відповідають, а, а як ви хотіли? Ви ж повинні любити своїх ворогів, ви повинні прощати, ви повинні бути милосердними, ви ж християни. Ми сьогодні не розглядаємо питання війни. Дійсно, що ми говоримо про те, що Бог милосердний, Бог любить всіх людей, але в той же час Божу справедливість ніхто не відміняв. Про це говорить Слово Боже, що є Божа справедливість і є Божий суд. Апостол Павло в Римляна, послання до Римлян, перший розділ, вісімнадцятий вірш, говорить так. «Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду придушують неправдою». Гнів Божий відкривається на людей, які правду придушують неправдою. І, на жаль, така ситуація, що вона виявила багато, як прямо сказати, гнилі, яка існує в християнстві. Що люди, які повинні зло назвати злом, чорне чорним, і вони не спроможні цього зробити. І навпаки, вони підтримують і таку імперську позицію і говорять, що наша власть, влада божественна, і ми їй, їй підкоряємось, і так далі, і так далі. Невже це не страшно? Я слухав одного політичного оглядача, і йому задали питання, як ви думаєте, чи будуть диктатори двадцять першого століття притягнуті до міжнародного суду? І він відповів, що не обов'язково. В нашому світі на все можна розраховувати. Говорить, можуть спрацювати якісь домовленості, якісь гарантії хтось комусь може надати, і не обов'язково це може дойти до, до суду такого справедливого. І тому мудрий еклезіаст написав такі слова у третьому розділі із шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Еклезіаст три, шістнадцять, сімнадцять. Ще я бачив під сонцем, на місці правосуддя кривда, на місці справедливості беззаконня. І сказав я у серці своєму, праведного і безбожного буде судити Бог, тому що є час для всякої справи і для всякого вчинку. Це ще було в ті часи. Соломон або Еклезіаст, він жив приблизно за тисячу років до народження Ісуса Христа. Від нашого часу це три тисячі років тому. І він говорить, що бачив під сонцем, що на місці правосуддя, на місці суду кривда, на місці справедливості беззаконня. І він говорить, далі сказав я у серці своєму, це не тому, що він якийсь висновок такий особистий зробив, а це біблійна істина, богодухновенна. Праведного і безбожного буде судити Бог, тому що є час для всякої справи і для всякого вчинку. Навіть якщо діло не доходить до земних судів, то є суд у вищій інстанції. Це <clears throat> Божий суд і справедливий суд, і справедливий суддя, непідкупний. І тому, коли ми починаємо думати або говорити про Божий суд, то, звичайно, що це приводить людину до страху. Тому що це дійсно це страшно. Потрапити на Божий суд – це вже все. Це безповоротна точка неповернення. Хто потрапляє на суд Божий.
І коли ми в діях апостолів бачимо, що апостол Павло, він е, зустрічався із багатьма правителями, ну, з деякими, в двадцять четвертому розділі е, описується, що він е, мав таку зустріч із Феліксом. Це теж така відома е, особа була, і в діях апостолів про нього згадується, що він покликав апостола Павла, щоб його почути. І ми читаємо двадцять п'ятий вірш. двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Коли він говорив їм про справедливість, стриманість і про майбутній суд, Фелікс пройнявся страхом і сказав: «Тепер іди, а коли знайду час, покличу тебе». Апостол Павло, він безкомпромісно свідчив людям усім, без винятку, як він говорив, що і малому, і великому, не дивлячись на ранги людей. І тут він відзначається, що він говорив про справедливість, стриманість і про майбутній суд. І це мало таку дію для Фелікса, що він пройнявся страхом і сказав: «Тепер іди, досить розмовляти. А коли знайду час, покличу тебе». Але, як ми знаємо із дії апостолів, він знайшов ще якийсь час? Не написано, мабуть, не знайшов такого часу. Прийшов у страх Фелікс, тому що страшне питання. Він не один був, там прийшла ціла свита з ним. І написано, що вони з великою пишністю прийшли. Але такий, така розмова відбулася, що вона страшно прозвучала для нього. І сьогодні от ми згадали для нашого нагадування два питання, які мають відношення до Воскресіння Ісуса Христа. Або що, про що говорить Воскресіння Ісуса Христа, що воно нам дає і більше того, що воно гарантує. Перше, через Воскресіння Ісуса Христа ми маємо відродження і маємо нове життя. Це може мати кожна людина нове життя в Ісусі Христі. Кожна людина, яка захоче жити з Богом. Жити тут з Богом і бути з Богом у вічності. І друге питання. Воскресіння Ісуса Христа – це доказ Божого суду, який буде справедливий і невідворотний. І ніякого оскарження після всього бути не може.
І правда в тому, можна сказати, правда, ну, кажуть деколи гірка правда або сумна правда, що Бог на суд приведе не тільки великих злочинців. Кажуть, який був Гітлер, який був Сталін, тисячі людей, а то й мільйони загублених. І в наш час продовжується історія. Але не тільки великі злодіяння прийдуть на суд Божий, а <clears throat> Бог приведе на суд усі вчинки людей, усі злі. Хтось себе вважає маленьким грішником, хтось середнім, хтось великим є. Дійсно так є. І ми читаємо в Еклезіаста дванадцятий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірш. дванадцятий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. Вислухаємо сутність усього, бійся Бога і заповідей Його дотримуйся. Тому що в цьому все для людини, бо кожну справу Бог приведе на суд і все таємне, чи добре воно, чи зле. Кожну справу Бог приведе на суд. І тому людина має, як кажуть, здоровий глузд, кожна людина має розум, має совість, має освіту, де в усіх інстанціях вчать, що таке добро, що таке зло. І тим більше Бог дав своє досконале слово, досконалий закон, який говорить, що таке добро і що таке зло. І щоб, і щоб людина думала, що вона робить у житті. Кожну справу Бог приведе на суд. Але навіть е, в, в цьому питанні суду є позитивна новина для, для людей, що кожна людина може уникнути Божого суду. Можна уникнути. І причому в законний спосіб. Не якимось махінаціями, а все законно. А це покаяння і віра в Ісуса Христа, і нове життя в Ісусі Христі. І така людина, написано, на суд не приходить, але перейшла від смерті в життя. Ми віримо, що на суд ми не, не приходимо. Але в той же час апостол Павло говорить, що всім нам треба з'явитися на судилище Христове. Для християн буде свій процес – судилище Христове. Що він робив в своєму житті, добре чи зле? І там теж буде належ, належна оцінка для християн. Тому е, кожна людина, і християни, і нехристияни, вони повинні розуміти, що є Божа справедливість, є Божий суд і є справедливий суддя.
Але для нас що важливо, що є Божа милість, і можна бути позбавленим від Божого суду, уникнути. Нехай Бог нас благословить, щоб ми, якщо ми вже є християнами, щоб ми жили християнським, відповідно до Слова Божого життям, і нам немає чого лякатися суду або чогось іншого. Треба нормально жити як християни. І нічого, ніякого страху не повинно бути. Але коли людина зло робить, то це вже інше питання, і це дуже серйозно. Нехай Бог нас благословить, щоб ми, роздумуючи, і коли ми говоримо про Воскресіння Христове і вітаємо один одного, то і в цих подіях, і в цьому святі, і в цих словах закладений дуже великий зміст, дуже велике значення для кожного із нас і для всіх людей. Ми помолимося, щоб Бог благословив нас в нашому житті особистому, щоб Бог благословив нас як церкву, і щоб Бог благословив багатьох людей для примирення з Богом, для покаяння, особливо в цей час війни, складний час, непростий. І хоч таке лихоліття триває, але для багатьох людей може бути добро в тому, що вони прийдуть до пізнання волі Божої, для, до примирення з Ним. Будемо дякувати Богу за це. Амінь. Помолимось. Отче наш Небесний, ми вдячні Тобі за сьогоднішній ранковий час, за тиху і спокійну обстановку, що ми знаходимося в домі молитви, і нам немає ніяких перешкод до цього часу. Ми просимо, щоб Ти благословив нас надалі і допоміг нам бути Твоїми дітьми не тільки на словах, а щоб нам бути світлом у цьому світі. І ми просимо, щоб Ти благословив і кожного, зокрема, і всю церкву в служінні, в різних служіннях, які відбуваються, які проходять і в домі молитви, і за межами дому молитви. Особливо ми просимо, щоб Ти послав милість Твою для нашого народу в цей складний і тяжкий час війни, щоб Ти міг зберегти народ, щоб Ти послав, відновив мир, послав перемогу, послав Твою допомогу в усьому. І особливо благослови людей для того, щоб багато людей могли примиритися з Тобою, прийти до покаяння і пізнання істини. Благослови усіх, хто знаходиться на війні і хто захищає нас, щоб це зло воно не, не продовжувалось і не поширилось далі по, по всій Україні. І ми просимо, щоб Твоя милість була в усіх цих подіях. На Тебе надіємося і Тобі дякуємо за Ісуса Христа, за все, що Ти зробив через Нього для нас. Вічний Бог наш, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.